Ну, по-перше, він зараз концентрує певне зусилля по лівому березі Дніпра. Близько трьохсот швидкісних човнів, понтонно-мостовий парк, який наразі, наразі цими днями переміщується з Новоозерного на ділянки ближче до лівого берега Дніпра, переміщення частини підрозділів вісімсот десятої бригади морської піхоти, які донедавна виконували завдання на території Курської області, це все може свідчити про те, що ворог накопичує ресурси для того, щоб ну, намагатись форсувати Дніпро. Я певен в тому, що незважаючи на чисельність ворожого групування, яке може в перспективі створити ворог на лівому березі Дніпра з метою його форсування, всі ці спроби форсувати Дніпро будуть приречені. Минулого тижня росіяни здійснили таку спробу форсувати Дніпро. Кількома штурмовими групами вони намагалися перетнути Дніпро. Причому відбувався цей процес за шаленої підтримки російської артилерії. Навіть це не допомогло ворогу, всі штурмові групи ворога були втоплені в Дніпрі. Жодна з них не змогла висадитись та закріпитись на правобережжі. Не менш складна ситуація на Кураховському напрямку. Фактично, ворог після того, як протягом кількох днів проводив перегрупування, знов приступив до активних наступальних дій на цій ділянці фронту, але навіть не ризик повної окупації Курахова зараз є на порядку денному, бо ми фактично контролюємо щонайменше тридцять відсотків цього населеного пункту, в першу чергу Кураховську ТЕЦ. А от питання утримання під контролем дороги Ен п'ятнадцять, ті саме, що з'єднує Запоріжжя з Донецьком, оце насправді для нас слабке місце. Бо ворог суне західніше від Кураховського водосховища в районі Старі Терни, і передові штурмові загони його перебувають на відстані приблизно півтора кілометра від траси Ен п'ятнадцять. Відповідно, з півдня ворог суне в напрямку на населений пункт Улаклі, намагаючись іще й там перерізати ту саму ключову і насправді єдину автомагістраль, яка тут зараз забезпечує всім необхідним наших оборонців в Кураховому. Насправді, якщо ми з вами відкриємо мапу Deep State, відстань від передових штурмових загонів ворога до адмінкордону між Донеччиною та Дніпропетровщиною, там сім кілометрів. Чи вистачить у ворога ресурсів просунутися на цій ділянці фронту? Я думаю, що лише сам фронт нам це зможе сказати. Адже тут і зараз ворог реалізовує дещо іншу задачу. Він визначається, в який спосіб йому штурмувати Покровсько-Мирноградську міську агломерацію. Чи то сунути в лоба і нести значні втрати, чи то намагатись формувати ті самі лещата. Якщо ми подивимось на мапу Deep State, з півдня та з південного заходу навколо Покровська вже сформована одна з таких лещат.
Насправді тут зараз варто вже вести про приготування ворога для проведення наступальної операції на фактично Краматорському напрямку. Я розумію, Константиновка, але ми маємо розуміти, що у ворога досить амбітні та далекосяжні плани. І він марить тим, щоб взяти під контроль Славянсько-Краматорську міську агломерацію, бо це найбільша міська агломерація, яка знаходиться на території Донеччини під контролем українських сил оборони. Що ми маємо розуміти по ситуації, яка нині розгортається в районі Часів Яра і Торецька? Бої там йдуть надзвичайно складні, такі собі качелі. То росіяни тиснуть, то ми проводимо контрнаступальні заходи і частину наших територій та об'єктів звільняємо. Але тенденція такова, що ворог продовжує активно і синхронізовано діяти як на Торецькому напрямку, так і на напрямку на Часів Яр. Фактично утримання цих двох населених пунктів напряму залежить один від іншого. Процеси, які відбуваються на Куп'янському, Сіверському та Лиманському напрямках, це та, вони так само взаємопов'язані і зорієнтовані на формування ще одного плацдарму, який в перспективі наступного року має слугувати основою для дій на, в напрямку на Краматорськ та на Слов'янськ. Зараз на території Курщини воює приблизно сімдесятитисячне угрупування об'єднаних російсько-північно-корейських військ. одинадцять тисяч з Пхеньяна і, відповідно, п'ятдесят дев'ять тисяч – це російські військовослужбовці. Ми зайшли туди, щоб в рамках маневреної оборони знищити чим більше ворожого наступального потенціалу. Я вважаю, що ця місія української армії виконана повністю. Як буде вона далі діяти, чи буде залишатись на території Курської області, чи ні, ми дізнаємось пізніше зі зведення українського генерального штабу, але те, що тут зараз українська армія перетворює на попіл тисячі і тисячі російських військовослужбовців, нищить їх озброєння, військову техніку, бронетехніку, це очевидно. За минулу добу ми втратили, вони втратили понад півтори тисячі своїх вояків вбитими та покаліченими. А якщо ми візьмемо в історичному проміжку до шести діб, то таких втрат понад п'ятнадцять тисяч. Тобто за останні десять діб жодного дня не було такого, коли рівень ворожих втрат сягав нижче позначки півтори тисячі вбитих та покалічених російських військовослужбовців. Це призводить до вихолащування російських штурмових можливостей.